Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3575 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 158 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 19, 9, 39, 17, 14. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8507 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 10, 27, 69, 72, 59, 56, 55, 32, 35, 41, 13, 53, 17, 51, 42, 21, 37, 25, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7360 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 2, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 2, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!